Декілька років назад я купив на металобрухті таку гідростанцію. Вона періоду сталінських часів. Навіть є бірка, акт прийомки, з тієї сторони підпис прийомщика. І вирішив розібрати, розкрутив болти, воно все було закручено герметично. І подивитись, яка технологія, яка культура виробництва. Зараз зніму і подивимося. І подивимося так. Це все пісок від форми, в яку відливався чугун. Вона була непридатна для роботи, для масла, для чистої роботи, вона не годилася. Лежала на складах і здали на пункт прийомки металобрухту. На неї була використана енергія, людський ресурс, а принесла тільки збитки. Існувала така країна, Радянський Союз при Сталіну, і думаю, там в основному було даєш, даєм, даєш, даєм, п'ятирічку за 3 роки. І співали пісню, я другої такої країни не знаю, де так вільно дихає людина. Така була країна, така епоха, таке виробництво.